Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо ремонт нашої каті. Будемо е, встановлювати, не встановлювати, а обшивати стіну гіпсокартону. Е, для цього ми зараз ставимо будемо прикріплювати профіляти стінки, щоб для того, аби подібно до них прикріпити вже сам гіпсокартон. Угу. Міряємо поки, так? Да? Це все міряємо, При, приміряємося, куди і що? Що з нашими стінами, чи вони рівні чи криві. Ось так. Приміряємо щось. Приміряємо. Угу. Тобто ми рухаємося далі і будемо вже. І рух наш, і рух наш планомірний. Папа! Зараз буде настав прикручувати для виправляючи Ось так. Знову у нас кавардак в кімнаті починається. Починається, да? Все відсовується і переставляється. Так. Вадим батькович, ти можеш не впадеш, не? Ну, Шук <сіхи> треба держать. Драбину. <му> I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the is If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patent it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This is так, ну ось показую. Направляючи вже він прикрутив вадім. Прикрутив. Початок положений. Оце спочатку будемо робити цю стіну. Ось, по бокам. ось зроблено такі металопрофілі і зверху направляюча ось таке вомненосно against people who pretend being negative when you should be getting after it i got facts over facts over tracks this in fast spit and slow spit fast like a roast like a gas think i'm okay at last but i don't know if that can erase all the past in a reflection of the emptiness Hilarious, you think you're worth my time You're delirious, mysterious Because you are behind a fake exterior Inferior, you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains that last And to believe in what you got, it was built to last, yeah Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Так, ми далі продовжуємо встановлювати наші профілі для гіпсокартона. Зараз ми вже на подвіссі прикріпляємо уровень по уровню. Ми їх виставили нитки, по яким меті є для наших профілів. Зараз по них будемо закріпляти самі профіляри на підвесі. Угу. Профіля закріплять на підвеси, да? підвіси, підвіситься. Ось вони вже так прикручені. Ось показую. Ось до самого низу так. Так, хлопці ну, з дівчатами. У ну, не... мене ось поможники тут уже складують да? дорогу собі з підвісів, так? Ти що ти зробив, такий, Єгорка? Гонка машина в тебе. Ой, ти мій хлопчик. Помагаємо. Беремо. Так, ось таке потрібно. Три штуки. Так, бачите? трапилось? А поки мій чоловік працює, я вже приготувала ось такі смачні відбивні. через такие расстояния должны быть, да? Ну, конечно. мы Продолжим устанавливать профили. Отмерил. Один у нас уже готов. Сейчас будем устанавливать другие 60. Мы устанавливаем на расстоянии 60 сантиметров одного до одного. 60 сантиметров? Ну, как бы по технологии. Ну, есть. да. Ценовые 60 сантиметров ставится на и одного. Угу. 60 угу. у нас есть. Есть факт зафиксирован, Поехали дальше крепить следующий профиль крепить следующий профиль. Вот так. Они будут на расстоянии 60 сантиметров. По всей стене, так же? Вот так, по всей стене. I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. i to learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams and some modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something not that is topical. <laughs> The triple action. I'm not here say the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead of say something not a Thoughts in my head, a collage, and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up. No, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. I'm Modern kingdom. for ты что тут будет куешь Тоже будешь строить что Валерия. Давай, давай, мама, положить, не надо трогати, трогать, це папині. добре? Так. Yeah. Да, yeah. давайте кулюк заберемо, папине не мешаю. Ой, oh, ой, oh, oh. Рівно. ой, І мала. Ой, маленькуш. А! А! Так. Следующая готово. А вот так, у нас сьогодні другий день і наш ремонт продовжується. Завчорашні зробили оце, а сьогодні продовжуємо. Так. Тара-так. Та -та. Ось, присверлили такі ці. Як воно називається? Такі ці. Ось помошниця йде на, каже папа. Підвійся тобі. Папа вже є, не надо, Лілюся, Давай мамі, давай мамі, давай ні. папі вона допомагає, да? Оче папі книжку читала. Yeah, Возьми и положи просто. Спасибо, Лера. Велике спасибо. Молодец. Хорошая Лера, да? Да. да. Ты хорошая Лера? Да. да. Ай, зараз продовжуємо устанавливать профиля для гипсокартона. Уже на один лист у нас три штуки готові. Я только Поміряв, зарізав один, ось він стоїть готовий. Що в мене вийшло? Вверху під балку мені довелося зарізати, тому що він по висоті не підходить сюди. Приміров. Все зійшлося. Зараз продовжуємо далі. По уровню наступний встановлюємо. І далі так же само буде. Тут у нас вже буде розетка, яку нам потрібно буде вирізувати коронкою. Але до цього ми ще дійдемо. Начинаємо. Так, наступний профіль у нас профіл назад. Обвис. нам заважають можемо загинати. Ось так, все, краса, готова. Квітлення тримає, повороні все нас. Нитки у нас зазор є, Він виходить. Ну, а ми продовжуємо ставити наступний політ. Зараз уровням будемо виміряти. линию, по которой нам нужно будет выставить профиль. Так, здесь мои метки есть. Чуточку сюда. Вот так будет. А то... Показло мою. Так. Дуже добре, что у нас для... есть такие помещения, как лазерный уровень. З ним набагато зручніше все, все робити. Так, зараз зробимо контрольну перевірку, замірюємо, справимо все віконе. Заміряємо, яку нам потрібна высота профиля. Будем его резать, зарезать. Вот так. Вот так. Так, рулетка. Рулетка. Ось ми зарізали наступний профіль, відрізав по длині, яка нам потрібно. Але мені ось зверху зарізати ще таким угла відрізати кусок, тому що для того аби нам мінути ту балку, яка у нас підзаважає, у нас якраз профіль встає на нині. Зараз побачимо, що у нас із цього Думаю, можна на ряду. Хай нам показує цей. I don't ever slow up No I don't take shit. I got no love for the fake is if you want to play tough and want to hate this although show up I don't ever slow up No I don't take shit I got no love for the fakeness. if you want to play tough and want to hate this I'll always show up and make a statement I don't ever slow up No I don't take shit I got no love for the fake is if you want to play tough and want to hate this although always show up Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive, like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time? You're Mysterious because you hide behind a fake exterior Inferior, you know I'll always be a bit superior Get off of me, this ain't no humble brag I want you to hear words, you can say them back I want you to feel free from the chains that last And to believe in what you got, it was built to last, yeah Now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up No, I don't take shit I got no love the fakeness, if you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. Make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams and some modestness. I'm not here to save the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead of say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go. Make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up. No, I'm not giving in. I will make it to the top, taking. Ось так у нас вже вийшло один приставити гіпсокартон. Зараз я буду його закріпляти, буду прикручувати до профілі. Ось так мені зверху прийшлось зарізати його, для того, щоб оставити балку. Туди я буду зашивати теж, цю дирку, яка в мене залишилася. Буду кусок з гіпсокартона вирізати, щоб закрити його. Хоча на сам, насправді воно. Потолок буде теж підвісний, могло б його і закрити, але я його закрию. Для того, щоб не було ніяких дирок. А в майбутньому може навіть для того, аби в мене там не бігали миші по потулку, і тому менше їм було пространства. Ось так. Металопрофілі вже трошки виставлені. Зараз на наступному ще придеться вирізати розетки. Думав зараз купити їздив коронку, собі, щоб вирізати підлізетники. Але в магазині коронки я фрези спеціально не знайшов. Буду пробувати вирізати його канцелярським ножиком. Бачу, що в мене вийде. Але другого рішення немає. Ось так от. Стіни у нас дерев'яні, хата дерев'яна. Але профіль весь прикручується на желізні підвеси. От так от. Це тільки одна сторона у нас. Ми, я пробую, учуся. Наступні будемо потужні. Після вже буду ставити, бо ми заказали двері, нам приїде двері, ми промовимо їх. Тоді будемо далі займатися цією стіною. I got facts over facts over tracks. this not that spitting slow, spitting fast? I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you are behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains that last. Ось так ми вже одну закріпили гіпсову гіпсо сті, е, стіну. Так вона виглядає. Зараз будемо заміряти наступну. Мені знову потрібно буде вирізати ось цю балку тут. зарізати, Тоді треба буде зарізати ось цю різетку ще. Буду пробувати її канцелярським ножиком, другий варіант у мене немає. Ось так. Так, ну а для того, ми встановити другий лист прикріпити до профілей гіпсокартону, мені прийшлось розбирати ось таку різетку. Тому що в мене різетки гіпсокартонні і вони встановлюються аж наверх самого гіпсокартону. Ось вона така. Вона в мене була прикручена до стіни. Але я її розбирав, для того, щоб зараз я буду ставити гіпсокартон, а тоді буду. Вирізати собі розмічу вже там, точніше, я вже зробив розмітку на гіпсокартоні. Буду замірюю все точно, буду все виміряти, заміряти і вирізати дирку, тоді по-новому ставити на гіпсокартон розетку. Ось такі бувають неожидані ситуації. Я думав, буде все набагато проще, а казалося воно не так все і то просто. because you are behind a fake exterior inferior, you know I'll always be a bit superior get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words you can say them back, I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last yeah now that I've been put through hell I never got anyone's help I had to do it all myself I don't ever slow up no I don't take shit, I got no Well, so I always show up and make a statement. I don't ever slow up. No, I don't take shit. I've got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I'm gonna lay the consequence of being incompetent. Mental health is confidence. Dreams and some honestness. I'm not here to say the day. That's for you to take away. I could play a million mind games, but instead of say something not illogical, something that is topical. Grab it on and watch it go. В стінки. Зараз на, наверх надіну кришку, для того аби було все красивенько і гарно. Ось так воно вийшло. Зараз надіваю на розетку кришку і будемо далі продовжувати. Так, я вже встановив розетку на стіну. Закрив її кришечкою, як і має бути все. Це в мене було не заплановано, звісно, для того, аби поставити гіпсокартон. Але прийшлося все розбирати. У мене вже розетки були прикручені до стіни. Всю серцевину довелося розбирати, прикручувати гіпсокартон, тоді прирізати довелося всередині. Точніше, в гіпсокартоні, дирку для того, щоб вивести коробочку. Ось так. Але я все підключив, зробив, ось так вона виглядає. Зараз жилення вже на автоматі я сюди подав. Зараз будемо, спробуємо чому все працює. Так, а я вам хочу показати кінцевий результат, що зробив мій чоловік. Ось він е, зашив два листа гіпсокартону, зробив розетку, вивів її сюди. Вона була ось так, як і та, прикріплена просто до стіни. Він зробив отвір, вивів сюди розеточку, і ось таку півстіни зроблено. Не фокусується щось. Ось так. Я трішки захворіла, тож не зважайте на мій голос. Чуть-чуть <рі> болить в мене горло, пропадає мій голос, тож буду лікуватися. А Наразі хочу зі всіма попрощатися. Це відео ми будемо закінчувати. Далі, що ми будемо робити, буду вам все показувати вже в наступному відео. Всім дякую за перегляд. Дякую, хто додивився це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, пишіть нам коментарі, ставте нам лайки. Па-па. до зустрічі!